Свіжоспечена рибка парує.
Так, цибулька тушена спеції.
Вечеря від тата. Та чекайте, я...
О, видиш? Тут вже одна риба є завернута в фольгу всякими спеціями, приколами, тушкою. Бомба аля. Прошу. Так. То є дрібно порізана цибулька. Дали солі йодованої. Та дрібно порізана цибулька. До цибульки ми дали солі. Так. О, і ми купили для проби ексклюзив приправа до риби.
Ми то він і я.
Так, то моя кохана дружина Наталя. Так. Ось. Ще один інгредієнт. Оливкова олія. Шпанія. Шпанія, Шпанія. Так. Пігнали! Беремо фольгу і тако виложуємо.
Каша маш.
Таку кашку, малашку, таку дорожку виложуємо. Дорожку виложуємо на фользі. Я вам потім скажу чого, бо коли будемо розвертали рибу, і побачите, вона не буде приставала до фольги, а вся цибулька з неї злізе, побачите, цибулька буде пригорена.
Ми її з'їмо, ти не встигнеш зняти відео.
Може і таке бути, та. О! Отако викладаємо дорожку. Трошечки ще мусимо лишити, щоб зверху накидати, так. Далі беремо скумбрію. Скумбрія. Надрізаємо. Для чого надрізаємо? Надрізаємо для того, щоб вона рівномірно прожарилась. Ось. Рівномірно прожарилась. І так само з другої сторони. Але робимо так, щоб наші надрізи були паралельні одне одному. Щоб потім можна було рівномірно їх розрізати і викласти на тарілочку. Ось. Так, робимо надріз і ще, ще один надріз. Далі качку, кашку, малашку. І фаршируємо нею нашу рибку. Накладаємо, не шкодуємо. Щоб середина також вона була смачненька. Так. О. Ви кажете, в мене канал в пошуках монет і, старов... і старовини, але я ще й вмію готувати. Ви ще не думаєте, хлопці? От. Далі. Ми то все отак виложуємо. Так, стоять.
Хочу щось сказати. Старовина старовиною, а їсти хочеться завжди, правда?
О, золоті слова, кохана жона. Так, беремо тих спецій наших і була смакота. Ось так, щоб наші прорізи позаходило. Лимончика зверху. М-м.
Так, комусь попадеться кісточка. Так, і розвертаємо і виложуємо на нашу доріжку. Виложуємо на нашу доріжку нашу рибку. І робимо ідентичну процедуру, тільки вже зверху. Реально такої пасочки хватає тільки на дві рибки. Я надіюся, не забагато насипав. Добре, тримай. Так, сьогодні за оператора мій старший син Владислав. Так, от. Лимончик, лимончик, косточки падають, нічого. Все з'їмо. Так, і далі ми викладаємо нашу цибульку, заправлену спеціями зверху по рибці. Так, цибулька зайвої не буває. Так, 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 так. Так. І завертаємо у фольгу. Світла музика. <laughs> Класно виходить, правда? А на камері виходить синій дим. Хочеш глянути? Дивися, синій-жовтий прапор. Отак і тримай. Тільки трошки наоборот. <laughs> Дивись.
Та, синьо-жовтий прапор.
І так, друзі, вогонь ще горить. Нам вже надоїло стояти біля того вогню. Може, хвилин п'ятнадцять буде горіти. І будемо викладати нашу рибку на вугілля. Виглядає класно. Так. Приспосіб. Отако робив. Опа. Раз. І... А, два. Є. Так, п'ятнадцять хвилин пройшло. Тепер нашу рибку перевертаємо на другу сторону. І я думаю, що нам легко вдасться її витягнути. І другу рибку перевертаємо у на другу сторону. О, гаряче. О, опа. Так.
Так, півгодини пройшло. Можеш так? Угу. Тримати. Ну що, зараз попробуємо витягнути рибку.
Свіжоспечена рибка парує.
Так, цибулька тушена спеція.
Вечеря від тата.
Так, цибулька не прогоріла. Це вже добре.
Тато, ти попався.
Попався на чому? А, що я тепер буду щораз готувати? Ні, ні, ні. То так. Сьогодні вихідний. Зараз ми рибку розріжемо.
Як апетитно виглядає. Не терпиться її.
Апетитно виглядає, кажеш. Усім приємного апетиту, не забудьте ставити лайк.
А?
Вам не важко, а нам буде приємно. Смачно?
Угу.
Ммм.
Всім па-па!